Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно», традиційно на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. З вами я, Наталія Мельничук. Сьогодні говоритимемо про дорогу, а точніше про її стан. Мова йде про 27,1 кілометр бездоріжжя на Бучаччині. Дорога обласного значення Бучач-Возилів не бачила уже давно ремонтів, так кажуть місцеві жителі, які вже кілька місяців поспіль пробують розв'язати цю проблему. Про це сьогодні будемо говорити з місцевими жителями, які точно знають цю ситуацію зсередини. До нас до студії завітала Христина Скаржинська, жителька села Миколаївка, та Зоряна Кравчук, жителька села Костільники. Вітаю вас у студії. Ми, наша знімальна група, у травні вже була у вас в громаді, знімала стан дороги. І хочу навіть зараз показати кілька кадрів, так, як на власні очі побачимо, як виглядає ця дорога. А вас за цей час, пані Христину, хочу попросити розказати більше про цю дорогу. Тобто, а коли з'явилася ця проблема, наскільки вже довго, і розкажіть, наскільки важко так у громаді жителям жити з такою дорогою.
Так, в нас ця проблема дороги є постійною. Насправді вона є постійною. Її стан є просто катастрофічним. Воно дедалі складніше добиратися швидким, добиратися автобусом. Рейсові автобуси дедалі менше до нас їздять, тому що єдина їхня причина, вони говорять, це дорога. Як сюди доїхати, як ви тут їздите? Ну, ми їх прекрасно розуміємо, бо кожен має машину, і насправді навіть для людей, які мають машину, це справді є важко. Це є важко. Потік має ще певну дорогу. Села, які за територією потоку, дедалі гірше і гірше і гірше. Ну, села, які віддаленіші, там насправді є катастрофічний стан дороги. Звичайно, що наше бажання є, щоб нам зробили всі дороги. Але ми розуміємо, що на часі це є нереально. Ми просимо, щоб нам відремонтували основну дорогу в мірі можливостей, а далі по можливостях. Ми це прекрасно розуміємо.
Скільки загалом сіл об'єднується дорога, так?
Загалом 17 сіл є в окружності, які страждають від цієї дороги. А в нашій громаді 14, які потребують, які залежать від цієї дороги. Буквально життя людей залежить від цієї дороги, тому що на минулому тижні в нас був дуже прикрий випадок. Чоловіка везла швидка, і через транспортування чоловік загинув.
Помер дорогою.
Помер дорогою просто.
Чи це єдина проблема з швидкими і, можливо, є теж якісь проблеми з навчанням, діти як доїжджають до шкіл, робота в такому плані?
Проблема є в тому, це не лише проблема лікарні, це є проблема загальна. Тому що не всіх селах окружності в нас є школи. Діти доїжджають цими дорогами. І так як ми були минулого разу, є в нас село Рублин, то там також діти, це не можна назвати дорогою, це суцільні вибоїни. Можливо, по центральній частині вона така проблемна, але ж не настільки. А тут розходиться, що поки ну, в нас є така проблема, що можливо таке, що багато з наших шкіл можуть закрити. Ну, звичайно, то на сьогоднішній день не лише проблема нашого села, це є проблема, напевно, всіх сіл, де повиїжджали люди під час війни за кордон і дітей лишилося обмаль. Але ну, потрібно утримати. Не можуть діти доїжджати, тому що ну, це їхня безпека. В першу чергу це їхня безпека на цій дорозі. Проблема ця є. І грузові машини, звичайно, що в нас є різні підприємства, воно так. Підприємства також пробують допомагати мешканцям, але звичайно, що кожне підприємство, яке є в кожному селі, воно допомагає своєму селу. І воно так якби села, які є далі, вони не знають, що вони допомагають. Можливо, їм так видається, що ага, якщо вони там, їхні машини їздять, вони нічого не роблять. Ні, вони роблять, ну просто воно не афішується так, що люди, які живуть в селі, вони знають, що для них роблять. А зараз у нас склалася така ситуація. Громада наша виділила гроші, як і обіцяли, вони виділили. Тернопіль дофінансував. Нам не стане цих грошей на ремонт дороги. Ну, їх катастрофічно не стане. І нам запропонували з дорожньої служби такий варіант, що, можливо, наші підприємці, наші аграрії долучилися до цього. Звичайно, ми розуміємо, що, можливо, кожен підприємець може сказати на сьогоднішній день: я сплачую податки. Ну, бо це таке найбільш їхнє обґрунтована завжди відповідь: ми сплачуємо податки. Ми розуміємо, що ви сплачуєте податки, ми це все прекрасно розуміємо, але це є тест такий на людяність. На людяність, от зараз ви маєте війти в наше положення, тому що якщо ці грузові машини, аграрії, інші машини їздять по дорозі, то одне питання. Але коли ці машини їздять по бездоріжжю, ну вони нам Тернопіль, от минулого тижня в нас була комісія на дорозі, і так як вони кажуть, що ці машини не знищують дороги, тому що вони там мають по два кола, вони не розбивають. Але я кажу так, вони не розбивають там, де дорога є. Якщо там суцільні вибоїни, і навіть приїде тих три фури по нормах до 30 тонн, але по бездоріжжю воно не може залишити цю дорогу. Ну, зі мною був такий випадок, що я їхала, переді мною їхали фури, він пролетів повз мене 90.
Хмара диму, нічого не видно. Якби летіла машина згори, це би була вже аварія. Ну, це було неможливо. Ну, ми просимо, ми щиро просимо і надіємося на підтримку, щоб нам допомогли в цьому ремонті дороги. Бо воно, напевно, таких трагічних випадків, як було минулого тижня, їх буде дедалі більше.
Власне, ми про співфінансування ще поговоримо пізніше. Хочу вас теж, пані Зоряно, запитатися. Ви живете у селі Костільники, так?
Так.
Якщо подивитися на карту, воно теж таке найвіддаленіше. І вам доводиться проїжджати повністю всю дорогу цю. Як вам? Чи складно дійсно? З чим найскладніше?
Дуже складно й добиратися до районного центру, до Тернополя. Ну, у нас тільки одна дорога, у нас немає більше доріг. Це сполучення до Бучача одне, інших доріг в нас немає. Розбиті дороги повністю. Ну, це не то, що бездоріжжя, це, як казала автострада, вчора були у мене люди, <laughs> кажуть, ми мусимо їхати швидше, щоб ми проїхали вашою автострадою поки ще видно, щоб це. І так, в нас село саме віддаленіше, хоча тут дуже гарна природа, у нас такі місцини гарні, в нас такі Дністер за селом. У нас можна розвивати туризм, у нас є, в нашому ОТГ є туристичні комплекси, що люди відпочивають, і тому і їм тяжко добиратися. І, як вже сказано було, з точки зору медицини дуже тяжко, тому що в нас операції в нас практично не роблять в Золотому Потоці. Треба добиратися до обласних чи районних центрів. Жінки, які мають родити дітей, теж вони не, у нас нема пологових відділень в Золотому Потоці, треба добиратися саме ближче то це до Бучача. Так само ця проблема, хоч, ну, можна сказати, що не дуже так багато народжують зараз дітей, так, але є, все одно є, і дуже тяжко, і різні випадки трапляються. Так що це не тільки ну, там доїзд. От в'їхала я маршрутним таксі сьогодні і кажу до водія, що б ви, порадьте мені, от я їду на це, а він каже, я в січні місяці купив колеса, в січні місяці, півроку колеса не витримують. А це одне маршрутне таксі, яке веде з Бучача, їде до Костільника. Одне. Два рази воно рано їде один рейс і в обід їде інший, другий рейс.
Ті люди,
А скільки по часу вам потрібно, аби доїхати зі свого села, власне, наприклад, до Бучача?
ну, потрібно було колись, коли добра дорога була, ми їхали десь, ну, хвилин, якщо машиною 15, якщо таксі маршрутним, то 20-25 хвилин. Ну, тепер 40, як мінімум, навіть і більше. Залежно як. Там же ж нема куди навіть і минути тої ями. Ви ж бачили, там.
Ровером.
Так, так.
Зручно ровером їхати.
А чи пригадуєте, коли були, можливо, якісь ремонтні роботи, ямкові, наприклад, чи робилися?
У нас з села робили ямковий ремонт <laughs> в селі. Бо ми теж їздили, це було листопад місяць, ми їздили в Тернопіль. Хотіли зробити, бо в нас там катастрофічна ситуація була, у нас дуже великий підйом до села, і цілий час змиває його, і, ну, а в селі ще є кар'єр, багато машин їздять з грузом, і тому і розбивається дорога. А дорога ця, ну, це ж не асфальтована дорога, що вона призначена для таких ну, для великої техніки і для багато техніки, розумієте? І тому теж трошки зробили ямковий ремонт, кар'єр поміг нам в тому, завезли щебінь і трохи зробили. А тепер пішли дощі і знов змило ту дорогу, частина, вже зробилася така яма на дорозі, ну, але
Пропоную теж переглянути, що ще кажуть і інші мешканці, власне, по селах, коли ми знімали цей сюжет.
якось так.
Давайте переглянемо.
Скільки людей є, хтось пам'ятає, коли дорогу ремонтували? Люди такого не пам'ятають. Ну, ямковий час від часу десь колись там робили, але повноцінного ми не пам'ятаємо вже.
Машини їдуть так непередбачувано, пішоходам йти дуже складно, ввечері то взагалі. Якщо людина ввечері їде чужа, то багато випадків було, що і два колеса пробивали.
Я пам'ятаю той час, коли багато людей нашого краю добиралися у Франківську область, Косів, проїжджаючи через річку Дністер, через міст, сюди повз наше село, але в зв'язку із тим станом доріг на сьогоднішній день практично цей рух уже не проводиться. І об'їжджають кругом, щоб добратися в іншу область.
Екстрена служба виїжджає, якщо визивається спочатку Золотого потоку. Ну, наскільки я пам'ятаю, останні 2 тижні назад чоловікові стався мікроінсульт, приїхала швидка, то вона їхала, напевно, що 10 км в годину, а може й 5. То можете представити собі 4 кілометри з Рублена до Золотого потоку чоловіка з інсультом чи там мікроінсультом довести по таких ямах. Вона ж не могла швидше рухатися, тому що яма на ямі.
Мені, як воїну АТО, я б хотілося побачити в першу чергу, щоб сільська рада більше займалася станом доріг до всіх сіл громади.
Мені прийшлось поїхати за Бучач в Звенигород. У мене зараз проблеми дуже з хребтом, то мене син повіз туди, звідти назад, то я після того 2 дні на силу відходив. Такі вже дороги страшно, страшно подивитися, такого не було. За тих 20 років такого не було.
У мене є племінниці чоловік, він на кожну неділю по 3 рази їздить у Бучач на діаліз. А по такій дорозі, то після діалізу як?
Зв'язок між Тернополем і нашою громадою не буде ніякого зв'язку транспортного. Люди не зможуть ніде їхати, бо через стан дороги ніхто відкажуться перевізники перевозити людей.
Раніше було багато автобусів їздило, а зараз пару автобусів і
І то чим раз менше, менше, бо ламають машини.
відказують.
По знаку тут закінчується Золотий потік. Далі йде дорога на село Рублин. От подивіться на ці ями, і це ціла така дорога, і там далі ще гірше. Ями не засипалися ніякими державними службами, чи дорожніми, чи як воно там називається, не знаю. Самотужки робили на початку війни, засипали щебенем. Ну, так як їздить важка техніка і дуже багато машин, ну, але саме більше це розбивається тяжкою технікою.
Власне, чуємо, що проблема таки є. Наступне ж питання: куди ж звертались, що таки зверталися і що робили?
Так, ми зверталися в Тернопільську обласну <clears throat> раду. Ми писали звернення. Якщо так по правді, завтра в нас би мав початися ремонт дороги. Ми робимо по співфінансуванню. Наша голова, як і обіцяла, виділила 500 тисяч на ремонт дороги. Тернопіль дофінансував 167 тисяч. Напевно, на ділянці цієї дороги це і мізер. Це і мізер, але ця дорога не є ж на балансі нашої громади. Наразі ця дорога є на утриманні Тернополя. І буде інше питання, якщо нам зроблять капітальний ремонт, і тоді ми зможемо прийти до громади, ну, що є ямка, відремонтуйте нам її. Поки вона є на утриманні Тернополя, напевно, більше має бути задіяний Тернопіль. Ми цього потребуємо. Ми розуміємо, що зараз важко. Ну, всім, напевно, зараз важко.
Але не потрібно забувати за тих людей, тому що ми також робимо певні внески в цю перемогу, і ми просимо хоча б мати можливість доїхати, аби це закінчилося.
Давайте я нагадаю, що після нашого сюжету, так як ми говорили з виконуючою обов'язків Золотопотіцької селищної ради Уляною Дем'янчук, вона зазначала, що кошти таки виділять у сумі 500 тисяч гривень, і, як ви кажете, гроші таки виділили.
Виділили.
Ми теж звертались тоді до Бучацької громади, до голови, власне, Бучача. Він теж казав, що готовий долучитись. Чи долучався він, що можете сказати?
Можу сказати, що на сьогоднішній день ця інформація, що є, дійшла до мене, вона є усною. Так, він сказав, що буде брати участь, він також пообіцяв своїм людям, що буде брати участь, але так як від нашої громади я бачила договір вже заключений з виконавцями цього ремонту, так я можу сказати, що от, як хлопці сказали, тільки погода тримає їх за руки, але заїжджають вони до нас робити. За Бучач це є усно. Я щиро вірю в те, що на порядність Віталія Фрейка і він дотримується своєї обіцянки і відремонтує також цю частину дороги, яка належить до нього. Я розумію, що це також не його обов'язок, але ну, в першу чергу це його порядність. Завтра в нас мають розпочатися ремонт дороги на території Золотопотіцької громади.
Від межі Золотопотіцької громади і до
Від межі, так. Це Соколів, це є Золотий Потік. Це би мало бути в Возилові, в сторону Возилова.
сторону Возилова.
Тільки в нас склалася така ситуація, що тих фінансів, яких нам виділили, так як дивилися організатори, їх стане на потік, тобто на всі до Золотого потоку.
По розрахунках до Золотого Потоку.
Далі потрібно долучатися, долучатися, долучатися.
Від межі до Золотого Потоку.
Ми маємо надію на аграріїв, на всіх по кругу. Ну, це потрібно зробити. Якщо нам не зробити зараз капітального ремонту, немає можливості, то потрібно хоч мінімально його зробити, але вкласти.
Давайте ще переглянемо, що нашим журналістам тоді розповіла Тернопільська обласна рада.
Дорога Бучач-Возилів протяжністю 27,1 км перебуває на балансі департаменту та включена у перелік щодо ремонту у 2025 році. Також пропозиції щодо ремонту даної дороги подано на державні програми щодо відновлення доріг. Орієнтовна вартість ремонту дороги становить 220 мільйонів гривень. Громада може на умовах співфінансування спрямувати кошти з місцевого бюджету на ремонт дороги. Також ремонтні роботи можуть бути повністю профінансовані місцевою владою. Дорога Бучач-Возилів у департаменті визначена як першочергова та така, що потребує негайного ремонту.
Тож, хочеться почути, яка ситуація, власне, наразі і які будуть ваші подальші кроки.
Наші подальші кроки будуть після того, якщо техніка не заїде.
Я думаю, що вона заїде. Ми маємо надію на те, що вона заїде. Якщо чесно, з цією дорогою склалася досить неприємна ситуація, бо люди вже були настільки у відчаї, що вони були готові до перекриття дороги. Але скажу вам чесно, ця інформація просочилася десь не туди, вона просочилася, де треба. Навіть минулого тижня в мене був такий випадок, що зі мною зв'язалася поліція, що якоби я як організатор, що я підбурюю людей. Ніхто нікого не підбурює. Це вийде той, кому щось не подобається, можливо, когось щось не влаштовує. Ніхто не хоче, щоб доводили людей справді до такої ситуації. Ну, бо всі мають розуміти свідомо, що воно до того йде. Воно до того йде, і я щиро вірю, що до того не дойде.
Тобто, якщо найближчим часом нічого таки не відбуватиметься, плануєте організовувати якісь акції?
Люди не зупиняться, люди просто не зупиняться, так.
Людей не зупинять вже. Ну, це є відчай.
Тому що то вже далі нема куди, йде осінь, день за днем йде осінь, там зима, і ми просто будемо відрізані, просто відрізані. Це від цивілізації, від всього.
Я хочу, щоб нас почули. В першу чергу я хочу, щоб нас почули і віднеслися до нас. Ну, люди зі своєї сторони дуже багато роблять. І хочеться, щоб всі, які, будемо сказати, до цієї дороги, закріплені за цією дорогою, хочеться, аби вони віднеслися до цього також.
Там
Тому що ми будемо писати і надалі. Ми не знаємо, куди ми допишемося, тому що ми і в Київ писали, але цю дорогу зроблять. Як би їм не хотілося, вони її мусять зробити.
Дійсно видно, що дорога Бучач-Возилів залишається такою серйозною проблемою для щонайменше 14 сіл Тернопільщини.
це дуже багато сіл, це дуже багато людей, і дітей, і хворого населення. Багато людей так їздять і в Тернопіль на лікування, і в Бучач, і в Теребовлю вже тепер чую, в Чортків. Так що, а в нас тільки ця одна дорога, одна єдина, яка веде нас до цивілізації. Так що, якби, якось би ми не то, що там вимагаємо, ми не вимагаємо, ми просимо, щоб якось дати людям жити.
Ми надалі будемо стежити за розвитком подій стосовно цієї ситуації. Бажаю, щоб у вашій громаді таки зробили дорогу. Я нагадаю, що це була програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. До зустрічі, бережіть себе.